Доброго здоров'я, шановні глядачі. На Хмельниччині із початку року зафіксовано більше ніж 10 людей захворювання на кір. І це майже вдвічі більше, ніж за аналогічний період минулого року. Про це повідомили у Хмельницькому обласному центрі профілактики та контролю хвороби. Сьогодні ми поговоримо, чим небезпечний кір, як ця, здавалося б, дитяча недуга переноситься вже у дорослому віці, про лікування та профілактику. Про все це і не тільки говоримо із фахівчиною. До розмови запросили Вікторію Леньгу, це завідувач дитячого інфекційного відділення КП «Хмельницька інфекційна лікарня». Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пані Вікторія, що завітали. Насамперед, я розпочала з такої невеличкої статистики. Розумію, що із кінця квітня ситуація дещо змінилася. Давайте загалом, яка ситуація в Україні прослідковується, яка тенденція щодо захворюваності, ну і плавно ж, звісно, перейдемо на наш регіон.
Так, сьогодні ми будемо з вами говорити про кір. Кір є одним із найзаразніших інфекційних захворювань, і тому статистика, вона міняється, і на сьогоднішній день ми бачимо, що захворюваність на кір росте і в світі, в Європі, і Україна, звичайно, не виняток. Якщо подивитись на статистичний звіт за 2022 рік, то в Україні всього було зареєстровано 11 випадків кору. У 2023 році 65, а в 2024 вже 433, а за перший квартал цього року вже 472 випадки кору в Україні зареєстровано. І серед областей, які лідирують, це Закарпатська і Чернівецька області. Якщо подивитися на нашу область, на Хмельницьку область, то в минулому році було 6 випадків кору. Це небагато. 3 пацієнти із них лікувалися в нашому закладі. Це був один дорослий пацієнт, 2 дитини. 2 випадки це був завезений кір, тому що діти подорожували. Це було влітку, подорожували і все-таки вони привезли до нас кір. А цього року кір почався якби всередині весни, і от уже в квітні цього року було зареєстровано 18 випадків кору, і захворюваність продовжує зростати. На сьогоднішній день в нашому закладі проліковано 19 осіб. Серед них це 13 дітей, 6 дорослих і також є ще люди, які перебувають на лікуванні.
Пані Вікторія, чим небезпечний кір? Ось і в дитячому віці, зокрема, і в дорослому?
Кір небезпечний тим, що він може сам по собі протікати важко, а також може давати ускладнення. Саме важче кір може протікати у дітей молодшого віку, а також на кір можна хворіти людям любої вікової категорії.
Що ж таке небезпечне у кору? Кір може давати ускладнення, фактично це системна інфекція, яка може вражати і центральну нервову систему, і дихальні шляхи, і травний тракт, і очі, і може бути ускладнення з боку, там, вушні хвороби можуть бути. Тому кір – це не завжди так просто. Тобто це така хвороба, яка потребує лікування, спостереження і для того, щоб людина одужала.
Так от гірше переносять кір, ви зазначили, це діти молодшого віку. Дорослі як його переносять в порівнянні?
Дорослі теж переносять нелегко, скажімо так.
Важко?
Кір, він легко протікати може, якщо людина, скажімо так, поствакцинальний імунітет, він не тривкий. От якщо ми візьмемо дорослого пацієнта, а все-таки в молодшому віці, де в нього були щеплення, він може захворіти, але перенести недугу неважко. Так і буває, що і щеплений, можливо, котрий пацієнт має одне щеплення, теж може захворіти, але він повинен перенести недугу неважко. А не імунні пацієнти, в них хвороба може протікати із середньої важкості і важко.
Про важливість щеплення ми ще будемо говорити.
Да.
Обов'язково на цьому варто наголосити, тим паче, що маємо ще вже закінчення тижня всеукраїнської імунізації, попереду тиждень європейської імунізації, про це ще йтиметься у програмі. Але про кір детальніше в тому контексті, що як його не сплутати із звичайною застудою, тому що оці от такі перші симптоми, вони от відповідають...
Ну, звичайно, кір починається так, як гостра респіраторна вірусна інфекція, загального нездужання з підвищення температури тіла, може бути досить високі підйоми до 39 і 40 градусів, з'являється кашель, нежить, з'являється кон'юнктивит, і загальна картина справляє враження гострої респіраторної вірусної інфекції.
Угу.
І кір протікає, він має періоди: катаральний період, період висипань, період пігментації. Оцей перший катаральний період, він якраз дуже важливий для діагностики, тому що хворий, він особливо заразний в цей період катаральний, він ще заразний 2 дня до появи катаральних явищ, і в цей катаральний період на другий, третій день появляється такий якби патогномонічний синдром, називається пляма Бєльського Копліка на слизовій оболонки ротової порожнини. Але, знаєте, щоб їх побачити, треба їх подумати про кір, що це може бути кір. Треба вміти їх побачити і зрозуміти, що це. І вже коли лікар, досвідчений фахівець, хоч раз в житті бачив ці плями Копліка, Бєльського і оглядає пацієнта, і думає про кір, і побачив їх, то от можна діагностувати недугу уже в катаральному періоді. А після цього катарального періоду з'являється період висипань, теж ще посилюються всі катаральні явища, з'являється висип спочатку на обличчі, може за вухами бути перші елементи, і висипання тривають 3-4 дні. Сипить тулуб, кінцівки, Потім з'являється на місці цього висипання пігментація, яка теж тримається 3-4 тижні. І якби якщо плавно перетікає хвороба, на цьому вона і повинна закінчитись.
Ось тут і, власне, отой нюанс, висока заразність цієї хвороби, тому що фактично людина може вже зрозуміти, що в неї кір вже після висипання по всьому тілу, так?
Да. Так, кір надзвичайно заразний. Правильно ви говорите, Людмило, це одна із найзаразніших інфекційних хвороб. Є таке поняття репродуктивне число. От якщо, до прикладу, ми говоримо про грип, так, ми говоримо про те, що він теж надзвичайно заразний, контагіозний, але у грипу це репродуктивне число до 2. Що це значить? Тобто при контакті з хворим пацієнтом захворіють приблизно двоє, а при контакті з хворим на кір, якщо ми думаємо, що це не імунні пацієнти, захворіє від 12 до 18 осіб. Ну і ще таке високе контагіозне число приблизно має вітряна віспа. Ну там 6, а тут, уявіть, 12-18 можуть захворіти при контакті з хворим на кір. Коли хворий з корю говорить, пчихає, кашляє, він розповсюджує такий аерозоль. І оцей аерозоль, оці частинки вірусу, які розносяться, можуть від хворого заноситись на відстань 10 метрів. Тобто ми можемо з вами бути отут, а за 10 метрів хтось може його вдихнути і отримати захворювання. І він ще стійкий, він в повітрі знаходиться до 2 годин. Тобто от хворий прийшов в якесь приміщення, там попчихав, покашляв. Ну і ситуація, яка він вже пішов, а ще 2 години хтось може після нього отримати вірус кору.
Після нього. Тому дуже важко ось цей період, поки людина заразна, зрозуміти, що це кір і якось убезпечитись.
Да.
Але як це зробити, особливо в домашніх умовах? На якому етапі варто себе, можливо, ізолювати чи якимось чином зробити таким мінімально небезпечним для рідних?
Ну, будемо говорити про те, що кір є керована інфекція. Насамперед, а керована – це значить, що є календар щеплень, є дві вакцини, які і обезпечують нас від того, щоб ми не хворіли.
Зокрема, про дитячу вакцинацію, і знаю, що у дорослому віці теж її можна робити, навіть варто робити, якщо не було вакцинації у дитячому віці. Чи вони не взаємопов'язані?
Можна, так. Так. Ну, скажімо так, вакцинація – це один з головних інструментів в попередженні захворюваності на кір. Вона, до речі, не так давно, приблизно це <clears throat> в 63-му році була створена вакцина від кору. І на сьогоднішній день вона у нас комбінована, бельгійська, Пріорікс, і до складу вакцини входять ослаблені атенуйовані віруси кору, краснухи і епідемічного паротиту. Згідно з нашим національним календарем щеплення, воно проводиться перший раз в віці 1 рік і в 6 років. Ну, наскільки я знаю, календар буде змінюватись і другу вакцину будуть отримувати в 4-річному віці.
Пожиттєвий імунітет буває при кору тільки після перенесеного захворювання. Поствакцинальний імунітет, він убезпечує, оцей вакцинальний штам вірусу, убезпечує від всіх диких вірусів кору, які циркулюють, а їх багато, більше 20. Але треба розуміти, що щеплення треба робити вчасно, і це буде сприяти вакцинальному захисту. А якщо ми візьмемо доросле населення, ну, і я хочу сказати, що, мабуть, є серед дорослих людей, колись вакцинація від кору не було, і якби дорослі люди, мабуть, вони природнім шляхом набували цей імунітет. Але є серед молодих людей люди, які, ну, можливо, не знають, чи вони щеплені, чи не щеплені. В такому разі, якщо людина сумнівається на рахунок свого вакцинального статусу, можна здати загальні антитіла і подивитися, яка напруженість імунітету до кору, а потім уже, виходячи з даних лабораторного обстеження, можна приймати рішення про щеплення. Так, звичайно, коли в нас був спалах в Україні в 2016-2019 році, до речі, тоді захворіло більше 110 тисяч осіб, померло тоді 25 дітей і 18 дорослих в той період, тоді проводились і додаткові щеплення людям молодого віку.
Угу.
Було таке.
Ви згадали про цей аналіз щодо антитіл. Тобто, якщо здали його і бачать, що антитіла наявні, це означає, що щеплення не обов'язково робити. Чи в такому випадку варто і перестрахувати себе?
Ну, ви знаєте, ми отримуємо результат. Коли ми отримуємо результат, там є референтні значення. Так? І ми дивимося, який він, яка напруженість імунітету, є там ті імуноглобуліни G, немає їх. І вже тоді лікар, уже фахівець визначає, що робити і як робити, і що робити далі.
Лікар. Так, так. Обов'язково. Обов'язково звертаємося до лікаря, не займаємося самолікуванням і ні в якому разі не інтерпретуємо, тим паче, аналізи на власний розсуд.
Не займаємося самолікуванням.
Це дуже важливо. Є таке поняття, як екстрене щеплення, коли доросла людина контактувала із хворим.
Є.
Що це таке? Чи має воно якусь
Є планова вакцинація, тобто це згідно календаря щеплення в рік і в 6 років.
відмінність? Угу. Так.
І є екстрена вакцинація. Екстрена вакцинація – це можливо після контакту з хворим на кір на протязі 72 годин від моменту контакту. Ну, кому її радять зробити? Ну, якщо, наприклад, дитина 6 років, а вона не має другого щеплення, а вона проконтактувала з хворим на кір, тобто от, будь ласка, до 72 годин зробіть, будь ласка, екстрену профілактику.
Якщо проконтактував дорослий і він переживає за стан свого здоров'я, так, то в такому випадку, мабуть, першим кроком треба зробити напруженість антитіл імунітету до кору, а потім вже дивитись, потрібне це щеплення чи ні.
Людина, яка в дорослому віці перехворіла на кір, все-таки є ймовірність, що вона ще раз повторно захворіє?
Немає. Після природним шляхом перенесеного кору імунітет пожиттєвий.
Набувається, ви казали, так?
Він пожиттєвий. Не повинен нормальний імунокомпетентний пацієнт другий раз за своє життя хворіти на кір. Не повинно такого бути.
Це ну, таке гарне доповнення, бо я так подумала про цей пожиттєвий імунітет. Це, можливо, людина захворіє, але легше перенесе хворобу. А ви кажете, що ні, що в такому разі вже
Не повинно. Да, написано, що після перенесеного кору, якщо ви нормальний, у вас нормальний імунний статус, ви не повинні другий раз хворіти на кір. Не повинні. Поствакцинальний імунітет, він з часом він виснажується, він не такий тривкий. Але якщо і захворіє імунізована людина, то вона перенесе хворобу легко і в неї не повинно бути ніяких ускладнень.
Про ускладнення ми вже говоримо на рівні медичного закладу, у цих 19 осіб, котрі пролікувалися у вашому закладі. Але чи можна в домашніх умовах побороти кір, спокійно ізолюючи себе і симптоматично лікуючи його? Чи це обов'язково госпіталізація? Яким чином?
Ну, звичайно, це, можливо, це не є обов'язкова госпіталізація. Госпіталізувати пацієнта чи не госпіталізувати, це визначає вже лікар. Так? Він приймає рішення, він бачить, як протікає хвороба, він знає свого пацієнта, так? Він знає його, скажімо так, слабкі сторони, як він переносить хворобу, що від нього очікувати. І якщо потрібно, то, звичайно, потрібна обов'язково тоді потрібна госпіталізація. Щодо наших пацієнтів, у нас, скажімо так, їх 19 прийшло, що ми бачили? Ну, як я вже зазначила, вірус кору може давати ускладнення з боку різних органів систем. Насамперед, це дихальна система, це можуть бути ларинготрахеїти, трахеобронхіти, пневмонії. От у наших пацієнтів були пневмонії. Отити, мастоїдити. От ми там діагностували отит, було в наших пацієнтів отити. Можуть бути прояви з боку шлунково-кишкового тракту, там коліти, ентероколіти. Я пам'ятаю, що раніше, коли у нас оце був спалах 2017-2019 рік, у нас були такі рідкісні ускладнення з боку центральної нервової системи, як менінгоенцефаліт. На щастя, воно рідкісне, буває один випадок на 1000 захворілих. Була в нас теж така дитина, яка лікувалася і переносила цю хворобу важко. Тобто не можна сказати наперед.
Як буде протікати хвороба? Легко, в середній важкості чи важко, чи будуть ускладнення, чи не будуть. Це все залежить від того, як індивідуально.
Індивідуально.
Знаєте, як то є такі правила епідеміології, що все залежить від того, від агресивності інфекційного агента, від дози, яку отримав пацієнт, і від його імунного стану, імунного статусу, як організм буде справлятися з хворобою.
Як в домашніх умовах полегшити ось відчуття горіння, свербіжу десь, ось коли цей висип по тілу йде раніше, от якщо вітрянка, то там обробляли якимись спеціальними розчинами, ходили люди і зелені, і червоні, згодом такі рожев'ясті.
Да.
Яким чином зараз? Чи варто вдаватися до тих ще методів лікування?
Ну, ви знаєте, вітрянка там елементів може бути небагато, а може бути й дуже багато, і якби їх ще там чимось можна обробити. Ну, кір там висип плямисто-папульозний, він фактично зливний. Ну, звичайно, є там якісь ділянки обов'язково незміненої шкіри, але він досить рясний. І тут якогось такого аплікативного методу нанесення на шкіру, ну, його просто не існує.
Угу.
Дійсно, воно там деякий раз, ну, свербіж не дуже характерний для кору, але теж може турбувати. Ну, як з ним справитись? Ну, в медичному закладі ми знаємо, як з ним справитись, а вдома, ну, якщо потрібна допомога, то звертайтесь за медичною допомогою. Ну, що може людина зробити вдома? Ну, звичайно, домашній режим, там достатнє пиття, якщо потрібний жарознижуючий препарат, жарознижуючий препарат, якогось специфічного лікування при кору немає. Ну і спостереження мами, тата, сімейного лікаря і отак от якби динамічно контролювати ситуацію з кожним конкретним пацієнтом, щоб, не дай Бог, нічого не пропустити.
В середньому, знову ж таки, про індивідуальні випадки, я це пам'ятаю, <laughs> пані Вікторія, але в середньому, якщо хвороба без ускладнень, за скільки днів можна поборотися?
Ну, дивіться, якщо брати катаральний період 4 дні, період висипань 5 днів, ну і приблизно це 10 днів, приблизно 10 днів.
Так.
Вже потім іде період пігментації, ну він якби протікає уже без температури, просто от така от на місці, там, де був висип, з'являється така от пігментація, яка з часом проходить. Але треба пам'ятати ще й то, що після перенесеного кору, як і після вітрянки, наш організм, він дуже стає чутливий до інших інфекційних агентів. Треба особливо обережно ставитись до дитини, до себе, якщо ви перенесли на кір. Тобто захищатися максимально, максимально. Можливо, в садочок не водити якщо деякий час, якщо це дитина дошкільного віку. Також, можливо, в школу не піти, можливо, ще якийсь тиждень, не переохолоджуватись. Тобто от дуже так опікати дитину, дорослу людину після перенесеного кору, тому що вони в цей період дуже чутливі до інших захворювань.
Чи рекомендуєте ви якийсь імуностимулятор у цей момент вживати, якось допомагати?
Ні, звичайно, ніяких імуностимуляторів вони не потрібні. Вони тільки приносять шкоду. Тут нічого такого не потрібно. Воно, по-перше, не особливо там дієве, ці імуностимулятори, і абсолютно не потрібні в даній ситуації.
Про ще одну категорію особливу хочу запитати вас, пані Вікторія, про дорослих, про дітей ми поговорили, а тепер про вагітних. Чи можна їм вакцинуватися у такий період, особливий у їхньому житті? Ну і, власне, як у них перебіг хвороби відбувається?
Я вже говорила, в нас вакцина жива, ослаблена. І вагітним застосування живих вакцин вони протипоказано, тобто вагітним щепитись не можна.
Угу.
Якщо ви плануєте вагітність і переживаєте за себе, тобто ці щеплення треба робити заздалегідь до запланованої вагітності. Ну, не завжди ця вагітність запланована. Щодо вірусу кору і вагітних, вірус кору не має тератогенної дії, тобто він якихось вроджених дефектів плода не викликає. Але за останніми дослідженнями британських фахівців говориться про те, що вірус кору може спричинити мертвонародження, можуть бути передчасні пологи, може бути дитина, яка не набрала достатньої ваги. Тобто от такі можуть бути нюанси під час вагітності. Ну, якщо пацієнтка під час вагітності переносить кір і ще до пологів є якийсь час, це якби для дитини непогано, тому що так влаштований організм, що всім, чим ми хворіємо, ми виробляємо специфічні імуноглобуліни, і ці специфічні імуноглобуліни організм матері передає дитині.
Передає дитині.
Але може бути інша ситуація, що захворіла жінка якраз напередодні своїх пологів, і тут вона хвора, і тут народжується дитина. От тут трошечки така складніша, знаєте, ситуація виникає, що тут далі робити. А так, то от така ситуація з вагітними.
Я вам дуже дякую, пані Вікторія, що завітали до нас. На завершення дещо підсумуємо і те головне, що сьогодні глядач має винести з нашого ефіру. Будь ласка.
Шановні глядачі, ми маємо з вами знати, що ми відповідаємо за своє здоров'я, за здоров'я своїх дітей. Тому, будь ласка, дотримуйтесь календаря щеплення, вакцинуйте своїх дітей, думайте про себе, бережіть свою родину, бережіть свою сім'ю. Якщо, не дай Бог, хтось захворів, не займайтесь самолікуванням, самодіагностикою, звертайтесь до фахівців. І фахівці нашого закладу завжди готові вам допомогти, завжди допомогти, готові встановити діагноз, вилікувати. Для цього все в нашій лікарні є. І медперсонал, і всі інші скажімо так, засоби, які потрібні для лікування хворих з кором.
Дякую, пані Вікторія. Дякую за вашу роботу, дякую за змістовну розмову. Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Сьогодні ми говорили про високозаразну інфекцію, яка є у нас на Хмельниччині. Вже маємо 19 випадків, тож обов'язково бережіться, піклуйтеся про своє здоров'я. Про кір ми сьогодні говорили, про те, чим він небезпечний і як від нього себе уберегти. Як виявляється, вакцинування – це найкращий спосіб, тому звертайтесь до своїх сімейних лікарів та вакцинуйтеся. Залишайтеся при міцному здоров'ї.